Видалення волосся з електролізом – найкраще постійне рішення, на думку експертів. Електроліз – повернення до походження, чому це найкраще рішення для постійного видалення волосся? У світі швидко мінливих технологій та тенденцій, де лазерне видалення волосся стало практично синонімом постійним рішенням, вони часто забувають про старе, але справжній метод – це електроліз. І це велика помилка. Після періоду забуття електроліз переживає своєрідне відродження, і для цього є вагомі причини. Я, як людина, яка завжди прагне до випробуваних часом рішень та глибокого розуміння процесів, я хочу поділитися своїм поглядом на електроліз і пояснити, чому, всупереч спільній думці, це, мабуть, найкращий спосіб позбутися від небажаного волосся назавжди. Чому електроліз недооцінюється? Основна причина, чому електроліз часто обходить, це його сприйняття як застаріла технологія. Багато хто впевнений, що лазер – це більш сучасне та ефективне рішення. Але давайте подивимось в очі правди, лазер неефективний для всіх. У нього є власні обмеження, про які не завжди говорять. Він погано працює на світлим волоссям, сивим волоссям, а також на темній шкірі, де ризик побічних ефектів значно збільшується. Електроліз є універсальним. Він працює з будь-хто тип волосся та шкіри, що робить його справжнім порятунком для тих, хто не може скористатися лазером. Я пам'ятаю, як кілька років тому мій друг, власник дуже яскравого, майже невидимого волосся на обличчі, відчайдушно намагався знайти рішення. Лазер не давав жодного ефекту, а гоління та восок призводили лише до роздратування та вродженого волосся. Лише після того, як вона вирішила електроліз, вона нарешті відчула полегшення і позбулася цієї проблеми раз і назавжди. Як працює електроліз і чому він ефективно? На відміну від лазера, який впливає на пігмент у волосі, електроліз руйнує волосяний фолікул безпосередньо за допомогою електричного струму. Це дозволяє гарантувати, що фолікул більше не зможе виробляти нове волосся. Процедура полягає у введенні тонкої голки в кожен волосяний фолікул окремо, після чого подається короткий електричний імпульс, який руйнує структуру фолікула. Важливо розуміти, що електроліз є поетапний процес. Ви не можете очікувати миттєвого результату. Оскільки волосся росте в різних фазах, активна фаза росту, фаза спокою, для обробки всіх фолікулів потрібно кілька сеансів. Але саме цей поетапний підхід є ключем до постійного результату. На відміну від лазера, який може пошкодити навколишні тканини, електроліз точно впливає на фолікул, мінімізуючи ризик побічних ефектів.
Хіба це не боляче? Звичайно, електроліз – це не найприємніше відчуття. Але сучасна технологія може значно зменшити дискомфорт. Багато експертів використовують місцеві анестетики для мінімізації болю. Крім того, важливо вибрати досвідченого та кваліфікованого фахівця, який може правильно вести голку та подати струм. Мій особистий досвід говорить про те, що відчуття більше схоже на легке поколювання або тепле відчуття печіння, яке триває лише кілька секунд. І повірте, результат того вартий. Скільки це коштує? Так, електроліз може бути дорожчим, ніж лазер, особливо якщо врахувати, що потрібно кілька сеансів. Але давайте порахуємо, скільки ви витратите на лазерні процедури, які не дають очікуваного результату. Скільки грошей ви витратите на постійне гоління, видалення воску або депіляцію цукру. Зрештою, електроліз може бути вигіднішим. Крім того, майте на увазі, що ви отримуєте постійне рішення, яке позбавляє вас від необхідності витрачати час і гроші на видалення волосся в майбутньому. Що потрібно знати перед процедурою? Вибір фахівця – це, мабуть, найважливіше. Шукайте досвідченого та кваліфікованого фахівця з хорошими відгуками. Не соромтеся задавати питання про його досвід та техніку. Консультація. Обов'язково пройдіть консультацію до процедури. Спеціаліст оцінить ваш тип шкіри та волосся, обговорить ваші очікування та поговорить про можливі ризики та побічні ефекти. Підготовка. За тиждень до процедури припиніть гоління та видалення воску. Зволожуйте шкіру і уникайте ретинолів. Догляд за процедурою. Протягом декількох днів після процедури уникайте впливу сонця, використовуйте заспокійливі агенти і не торкаються обробленої області. Чому я вважаю електроліз найкращим рішенням? Зрештою, вибір методу видалення волосся – це особистий бізнес. Але я переконаний, що електроліз – це надійне та ефективне рішення, яке слід враховувати, особливо якщо у вас світле волосся або сиве волосся. У вас темна шкіра. Ви не задоволені результатами лазерної епіляції. Ви хочете отримати постійне рішення. Я вважаю, що електроліз – це повернення до походження, до тестованого часу, який дозволяє назавжди позбутися від небажаного волосся. Це інвестиція у ваше майбутнє, у вашій криниці та у вашій впевненості в собі. Не бійтеся спробувати, ви не пошкодуєте про це. Особистий досвід, я сам вважаю можливість електролізу видалити невеликі ділянки небажаного волосся на обличчі. Враховуючи мій тип шкіри та волосся, я впевнений, що це буде більш ефективним і безпечним рішенням, ніж лазер. Висновок.
Електроліз – це не просто метод видалення волосся. Це можливість знайти гладку і впевнену шкіру протягом багатьох років. Не дозволяйте застарілим ідеям стримувати вас. Спробуйте електроліз, і ви побачите, що він справді працює.